Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Ситуація з головнокомандувачем та оновлена редакція закону про мобілізацію. З російського полону повернулось двісті сім українських бранців. Країни ЄС одностайно погодили макрофінансову допомогу Україні. Феміду в Гаазі побила політична імпотенція. Китай показав справжнє обличчя в українському питанні. Про це і не тільки далі. Цього тижня рашисти вкотре атакували Харків. У вівторок вдень тричі завдали ракетних ударів по передмістю, а ввечері близько одинадцятої години спрямували на Харків шахеди. Як повідомив керівник обласної військадміністрації Олег Синєгубов, ракети, випущені вдень, вибухнули в передмісті. Минулося без постраждалих.
Вибух був досить значний, його ми чули в самісінькому, тобто центрі міста Харкова. Чесно кажучи, така була інформація, що це удар був, тобто саме по місту Харкова. Однак ні, це дійсно передмістя і фактично це Харківський район.
На жаль, цього ж дня внаслідок атаки чотирма шахедами в Харкові пошкоджені дві багатоповерхівки, магазини, приватний будинок у Слобідському та Салтівському районах міста. Четверо цивільних поранені.
Це виключно цивільна інфраструктура, це житлові будинки. Чотири людини постраждало внаслідок цього. На щастя, легкі та мають ушкодження, там гостру реакцію на стрес тощо. Їм надана медична допомога.
В середу о двадцять третій п'ятнадцять окупанти знов спрямували на Харків дрони «Камікадзе». Безпілотники влучили по території цивільного промислового об'єкту в Основ'янському районі. Обійшлося без жертв. Того ж дня о двадцять першій п'ятдесят рашисти атакували керованими авіабомбами Великий Бурлук на Куп'янщині. Поцілили в лікарню. З медзакладу евакуювали тридцять вісім людей, з них п'ятеро медперсонал. Чотирьом на місці надали першу медичну допомогу. В лікарні пошкоджений фасад, вікна та дах. До подій в Україні. Серед найбільш резонансних нібито відставка головнокомандуючого Валерія Залужного та оновлена редакція закону про мобілізацію. Та спершу повідомлення про повернення з полону двохсот семи українських бранців. Це один з найбільших обмінів полоненими від початку Великої війни. Серед захисників, яких Україна повернула додому в середу, одинадцять мешканців Харківщини, повідомив керівник обладміністрації Олег Синєгубов. За інформацією представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова, військових, яких Ерефія нібито перевозила двадцять четвертого січня в літаку Іл сімдесят шість, під час обміну не було. Раніше в Кремлі стверджували, що українські громадяни загинули під час авіакатастрофи, однак ця інформація досі не підтверджена. За даними представника координаційного штабу Петра Яценка, серед визволених з російського полону українців були ті, яких планували обміняти двадцять четвертого січня, але шістдесят п'ять військовослужбовців, начебто загиблих у день падіння Іл сімдесят шість, Московія не повернула.
Повернулися Ті, хто мав повернутися попереднього разу під час скасованого обміну. На жаль, шістдесят п'ять військовослужбовців, які Росія стверджувала, що знаходяться на борту літака Іл, Росія їх не повернула. Так само вона відмовляється надавати будь-яку інформацію.
Як повідомив командир дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Національної гвардії України підполковник Денис Прокопенко, під час обміну додому повернулись двоє бійців «Азова». Однак у списку не було тих, хто захищав Маріуполь. Їх дев'ятсот, всі вони лишаються в російському полоні. Зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, звільнення від служби інвалідів усіх груп, можливість оновлення даних в особистому кабінеті чи ЦНАПі. У вівторок уряд вніс до парламенту оновлений проєкт закону про мобілізацію. Попередній документ називали суперечливим і таким, що порушує норми Конституції. В Міноборони переконують, коментарі та зауваження враховані спільно з Генштабом, Кабінетом міністрів та народними депутатами. Але в юристів вже виникли до нього запитання, наприклад, стосовно виключення норми захисту від призову для тих, у кого є дружини, чоловіки або батьки з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що в таких людей немає інших працездатних членів родин. Є і питання щодо аспірантури, розповів в ефірі Радіо Свобода адвокат і колишній військовий Євген Филипець.
Відверто скажу, найбільша кількість звернень стосується саме скасування підстави для відстрочки за наявності дружини з числа осіб з інвалідністю будь-якої групи, а також батька або матері своїх, або батька або матері дружини з інвалідністю першої або другої групи. Скажу з свого досвіду, бо я проходив військову службу як офіцер юстиції, бачив цю ситуацію зсередини. Це одна з найпоширеніших підстав для звільнення з військової служби, і це одна з найпоширеніших підстав для відстрочки від мобілізації. Тому, скасувавши цю норму, в майбутньому величезна кількість людей просто не будуть мати підстави для відстрочки. Це перше. А друге питання – це аспірантура. Не знаю, чим завинили аспіранти, але все ж таки лише залишається бюджетна форма навчання в аспірантурі.
Інша проблема – положення про те, що в разі, коли громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з моменту вручення повістки не з'явиться до Т Ц К, то військкомат звертається до суду з вимогою обмежити його у праві на виїзд за межі України і керуванні транспортним засобом. Суд також може заарештувати кошти та інші цінності громадянина в банках і інших депозитарних установах. Які тут перестороги, розповів юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов.
Перевантажені суди, вони нічого не надішлють особі, вона не буде знати про суд і рішення буде підлягати негайному виконанню. Тобто, ну, може бути ситуація, особа захворіла, за кордоном знаходиться, взагалі не отримала цю повістку.
Стосовно оновлення даних, то в новому законопроєкті ця норма лишилась, але з певними новаціями. Оновлювати дані можна буде у ЦНАПі або в онлайн-кабінеті, який пропонується створити на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг».
До цього ж електронного кабінету надсилатимуть і повістки. Втім, у новому законопроєкті не зазначені терміни, коли саме запрацює такий кабінет і який захист матимуть персональні дані людей. Хоча цифровізація і розглядається як перевага, каже керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Ми б вирішили питання елементарно, не потрібно було блокпостів чи там ходити по вулицях, роздавати ці повістки. Ти зайшов в електронний кабінет, ти зобов'язаний це зробити, ти оновив, зберіг все. Чекаєш повідомлень далі, викликають тебе на В Л К, не викликають.
Ще одне нововведення – скасування категорії обмежено придатний. Тих, у кого є така позначка у військовому квитку, зобов'яжуть пройти медкомісію протягом дев'яти місяців. За її результатами людину визнають або придатною, або непридатною до служби. Перед мобілізацією всі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл протягом двох-трьох місяців.
Щоб людям, до речі, продемонструвати, що не буде такого там, ну от ці моменти, які є, два тижні і все там на фронт, чи тебе там, як в народі зараз пішов мем, в бус кинули і ти поїхав на фронт. Тому я вважаю, що ця редакція законопроекту, вона значно краща, ніж попередня. Це є факт, але є певні речі, над якими ще варто попрацювати в комітеті.
Серед спірних положень законопроєкту довгоочікувана для військових норма про демобілізацію. Згідно із документом, тепер звільнитися зі служби матимуть змогу ті, хто безперервно служив тридцять шість місяців. Ця норма несправедлива, вважає юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов і пояснює, чому.
Це несправедлива норма. Ну як це можна порівнювати три роки служби в Т Ц К і три роки служби в штурмовиках? Ця безперервність на одній посаді, в одній військовій частині, без відпусток, без лікування. Що таке безперервність? Ну, тобто кожна норма, яка не прописана досконало, це прояв або до корупції, або до порушення прав людини.
Перед голосуванням законопроект розглядатиме профільний комітет Верховної Ради. Втім, через сумнівні норми депутатам буде складно знайти під нього голоси, вважає «Слуга народу» Єгор Чернєв. За його словами, документ хоч і містить чимало правильних положень, як от терміни демобілізації, додаткові відпустки тощо, але все одно потребує доопрацювання. Нам не потрібно, щоб мобілізація була зірвана, додав парламентар. Це подкаст «НовинарWeekly». Інформація про нібито звільнення з посади головкома Валерія Залужного з'явилася у вітчизняних і західних ЗМІ на початку тижня. Зокрема, газета Financial Times повідомила, що в понеділок, двадцять дев'ятого січня, президент Володимир Зеленський запропонував Залужному нову посаду радника з оборони, але генерал відмовився. Про його відмову повідомляє і Вашингтон Пост. За словами політичного оглядача Бориса Кушнірука, рішення скасували в останню мить. Про те, що ситуація зрештою вирішиться звільненням головкома, продовжують говорити всі закордонні мас-медіа, посилаючись на власні інсайди з владних кабінетів.
Зокрема, «Економіст» пише, що кандидатами на посаду Залужного розглядають командувача сухопутних військ Сирського та керівника Головного управління розвідки Міноборони Буданова. Мотивацію влади та її намір будь-що відсторонити від виконання обов'язків генерала Залужного політолог Володимир Фесенко коментує так.
Щодо нинішньої ситуації, мені здається, сама ситуація, все ж таки, це психологічна криза в особистісних взаєминах між Зеленським і Залужним. Спочатку були політичні ревнощі. Ну, про це багато писали, зараз багато хто цитує Саймона Шустера, ну і публікації було, зокрема, і в текстах «Української правди». Але останнім часом, я думаю, що тут додалися інші причини. Ну, по-перше, Зеленський незадоволений військовою ситуацією на фронті. Ну, це дуже очевидно. І оскільки Залужний командуючий Збройними силами, і він, можливо, я не знаю, але припускаю, що він, можливо, не пропонує Зеленському якихось сценаріїв покращення військової ситуації, це може викликати теж незадоволення президента. Крім того, я так розумію, що в офісі президента і самого президента, і людей в його оточенні дуже дратує то, що в умовах складної воєнної ситуації Залужний все ж таки продовжує інформаційну активність в соціальних мережах. Оточення Залужного і люди, які йому симпатизують, особливо ті, хто не симпатизує Зеленському, вони останні місяці активно просувають ідею президентської перспективи Залужного. Саме це, я думаю, дратує найбільше. От одночасно і незадоволення військовою ситуацією, і тема президентства Залужного, про це вже відкритим текстом говорить багато людей. Ну і зрозуміло, що це не може не дратувати і самого Зеленського, і людей в його оточенні.
Чим зрештою все скінчиться, покаже час. Медійникам же не слід в гонитві за сенсацією викривляти факти, як це було у випадку, коли чимало інтернет-ресурсів і видань зарясніли заголовками на кшталт «Залужного відправили у відставку», вважає редактор сайту «Наші гроші», журналіст-розслідувач Юрій Ніколов.
Удар по медіа був, і причому досить правильний, оскільки медіа не мають забувати свою основну функцію – це достовірне інформування. Я у своїй роботі керуюсь саме цим правилом, що якщо тобі хтось щось сказав, то єдине, що ти достеменно знаєш, це тобі хтось щось сказав. І тоді або передавай хоча б цитату правильно, да, не докручуй висновки від себе. Якщо тобі джерело сказало, що е, Залужного звільнили, але указу ще немає, то так і передавай. Ну і тоді б не було жодних питань бо до жодного тих медіа, які там дали свою інформацію. На жаль, просто деякі медіа озаголавили так, що все Залужний звільнений, сказало джерело. Хто ж там дочитує до, до кінця вже такі речі? А що джерело ще після того уточнило? Це має відразу бути ціл, цільний меседж. Тому медіа отримали урок, урок хороший, я сподіваюся, стануть сильнішими після всього цього і ще краще пам'ятатимуть головну штуку, що коли джерело щось каже, то це залишається всього лише словами джерела.
До міжнародних подій. Найвагомішою для України цього тижня стало погодження всіма країнами-членами Євросоюзу фінансової допомоги нашій державі в сумі п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. За його словами, цитую, це забезпечує постійне довгострокове передбачуване фінансування. Є С бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України. Ми знаємо, що поставлено на карту. Кінець цитати. Прикметно, що Угорщина не матиме права вето у виділенні фінансової допомоги Україні. Рішення за потреби переглядатимуть що два роки. Міжнародний суд ООН в Гаазі слідом за материнською організацією побила політична імпотенція. Позов України проти Московії щодо фінансування тероризму на Донбасі та утисків кримських татар в окупованому Криму судді задовольнили тільки частково. Як повідомляє Суспільне, там спромоглися лише встановити факт, що Кремль не зміг належно розслідувати висунуті Києвом звинувачення проти представників терористичних квазіутворень Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Також в Гаазі заявили, що Україна не змогла довести більшість фактів расової дискримінації кримських татар і українців у Криму. Крім цього, судді відмовились винести конкретний вердикт щодо відповідальності Московії за знищення літака рейсу ем ейч сімнадцять над Донецькою областю. Також суд не задовольнив вимогу України щодо виплати компенсацій від ер еф. Цього тижня на Україну наїхала румунська та угорська політична потолоч, зажадавши відтяпати у нас Закарпаття, Одещину, частину Буковини та інші території. Маю на увазі угорського та румунського лідерів ультраправих Ласло Тороцкаї та Клаудію Тирзів. Не відстав від ультраправих рептилоїдів і комуністичний Китай, закликавши Україну виключити свої фірми зі списку міжнародних спонсорів війни. За інформацією Reuters, туди потрапили чотирнадцять китайських компаній, котрі, як вважає Україна, допомагають Московії. Представник ем зе ес Китаю в коментарі Reuters закликав, щоб Україна негайно виправила свої помилки і усунула негативні наслідки, які саме не уточнив. Цинізм ситуації в тому, що глава Міноборони Китаю Дун Цзюнь тридцять першого січня запевнив очільника військового відомства Росії Шойгу, що ка ен ер повністю підтримуватиме рашистів в українському питанні, попри постійний тиск з боку Сполучених Штатів і Європи.
Твердивость отказали вам поддержку насчет украинского вопроса, несмотря на то, что США и Европа продолжают давить китайскую сторону, даже оборонительное сотрудничество между Китаем и Евросоюзом получило удар. Но мы не будем из-за этого изменять или отказываться от установленной политики. Они не должны и не будут помешать нормальное китайско-российское сотрудничество.
Як то кажуть, слово не горобець, а все таємне, так чи інакше, стає явним.
І насамкінець наступне. Американські далекобійні боєприпаси джі ел ес ді бі вже прямують до України. Про це поінформувала заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Цього тижня вона побувала в Києві з робочою поїздкою. В перекладі з англійської абревіатура означає «бомба малого діаметру наземного базування». Це гібрид авіабомби та некерованої ракети М двадцять шість, здатний долати електронні перепони та вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Євген Щербак, Максим Ваншин, Олексій Підмогильний, Валентин Харченко, Андрій Будьонний, Владислав Іваненко, Іван Кіпта, Сергій Левченко, Василь Калашник. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!